Всем привет, друзья! И сегодня я буду играть в Roblox. Сегодня я буду играть в Ragdoll Engine but it's underwater. Вот таку игрушку. Есть разные Ragdoll Engine. Разные Ragdoll Engine. Скоро ще будемо, може, знімати про вот эту игру. Hide or D О П Д. У П Д. Ну, сегодня я буду, будемо знімати, я буду знімати вот эту игру. Вот. Ну, короче, я захожу. Ну, от я зайшов вже. І подивіться, що тут. Gravity І. Gravity І. Gravity. Gravity. Ой. Ну і подивіться, як можна робити. Тут є різні кнопки. Gravity, що ми тільки що дивились. Спринт. Щоб бігати швидко. Ой-ой-ой. Дол, це падать. І F P, це щоб дивитися отак від першого лица. Тільки від першого лица непонятно ніяк. Просто дивитися як. Ну, короче, що я хочу сказати, що можна отак зробити. Уй! Просто іду, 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 іду і йду. Бунт. І сейчас тут так же можна. Ого! Який, яке сал... сальто. Ух, это було больно. Скибиди доп доп доп. Не падай. Отак можна робити. Опа! Забув.
Можна робити отак, це очень класно даже. І ще я хочу еще кое-что вам показать. Я вот сейчас вот сюда. Вот. Вот тут очень классно. Вау! А потом можно вот так робить. Пункт. Просто гимнастика. Гимнастика. Луп. Ого, як класно. Залетел он. Ну, все це очень класно дивитися. Це так класно. А. Робиться так, що ти просто заліпаєш цю ігру і просто хочеш мільярд лет в неї грати. Это просто класс. Оп-оп-оп. Я так і сто сто. Ого! Сальто. Три сальто зробив. Ух, як класно. Ну, це очень класно. Тут тільки одні англічани. Так що тут ні з ким не можна поговорити. Тільки якщо ти знаєш англійську, то ти зможеш поговорити з кимось. А так тут ніяких англічанів. Усі англічани, ні з ким не поговориш. Не пишу. О! Це тільки що було класно. Але та, а це було все не класно. Кстати, може, хто знає, коли буде вже ці, як там, рулетки за білети, що я вже накопив, накопив, знаєте, скільки рулеток? Три рулетки у мене дев'ять, дев'ять, як там, дев'яносто рулеток.
дев'яносто п'ять рулеток у мене. Я от тут, і у мене очень мало денег в Гранд. Так що, хто знає, то хай напише коментарі, коли вже буде ці, ці рулетки, коли будуть. О, таки то хорошо так. Так що, хто знає, напишіть в коментарях, коли буде. Чи я можу ждати. Хто знає, може сказати, коли вже буде ця рулетка за білети. Чи мені очень сильно надо денег. Очень сильно надо. Що денег у мене нема, так що коли бу- так що я кожен день буду дивитися, чи є вже ті б- рулетки за білети. И пока что не буду гулять в Гранд. Тільки если один там друг дасть мені двісті к, то я вже завтра зможу гуляти, якщо мені друг дасть двісті тисяч, двісті к. Отак. Ну, короче, скажіть, а у мене не работає ні... А у мене не работає кнопка падать. А, вже работає. Ну, короче, хто хоче, може подивитися від самого начала, подивитися, як називається це, ця ігра в, г- в Roblox. Хто знає, хто гуляє в Roblox, то може погулять там. И сейчас я кое-что з- Сейчас вы такое увидите. Дол. И теперь подивіться, як я падаю.
А пока что поставьте лайк, подпишитесь на канал и напишите в комментариях, чи вы успели за стільки зробити. Если что, то заходите, гуляйте. Ну, всем пока. Сейчас вот так стишок и вот так. Ну, что хочу я сделать? Ну, вот. Бам!